Привіт! В продаж поступає такий класний, крутий ексклюзивний варіант, який приїхав з Швейцарії. Це у нас Volvo XC70, 2,4 дизель, автомат, повний привід, класна комплектація, коричневий колір, 263 тисячі оригінально перевірено пробігу на 16 легкосплавних колесах. Має максимально передню та задню оптику, повертає слідом за рулем, світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів, в гарному збереженому стані. Також є омивачі фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари, дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал, асистент дальнього світла, асистент екстреного гальмування, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ на кожних дверях, вікна приламіновані заводським напилом, оригінальні рейлінги XC, так само на колесах у нас емблемка, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, також на скло подвійне, дуже хороша шумоізоляція, ось такий на стан сидінь, вони у нас з пам'яттю, з електроприводом і підігрівом. Шкіряне мультифункціональне кермо, надійна коробка автомат AISIN, гідротрансформатор, двозонний клімат, підігрів сидінь, MP3, навігація, автозатемнення дзеркала, потолочок не прокурений, не протертий, не вищий, все на вищому рівні, як ви любите. Автомобіль в гарному такому живому стані, можна сказати. Це щось середнє, така модель між універсалом і кросовером. Великий місткий салон, багажник, високий кліренс. Сам кузов не дуже високий, буде зручно десь їхати на дальні поїздки. Також позаду є подвійна вихлопна труба, фаркоп, розетка, фаркоп у нас знімається, також в багажнику лежить заглушечка до нього. Так, у нас відкривається багажне відділення з пульта, також є два пульта в комплекті. Також є шторочка. Так він у нас ділиться на дві частини, можна чіпляти пакети, фіксувати їх так само. Тут у нас ховається такий органайзер з такими комірочками. Це у нас заглушка за фаркоп, замість фаркопа. Компресор, піна, крюк, все на місці. Такий у нас стан, все як новеньке. Так само по днищу, зверніть увагу, автомобіль Швейцарії. Не Швеція, не Норвегія. Тут у нас автомобілі в гарному стані, що зовні, що технічно і по днищу приїжджають. Ось так у нас виглядає з цього ракурсу. Також є прикурювач. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самі приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга у нас є. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд. Місто Радивилів, Рівненська область. Повний опис буде в описі під відео. Так, нажимайте, розгортуйте і читайте всю інформацію. Всім дякую за увагу, до зустрічі.